Від ранку на цій кухні кипить робота. В одному кутку місять тісто, в іншому чистять овочі та шинкують капусту. А з окремої кімнати пахнуть вже готові страви.
Сьогодні суп із пшена.
А ще гречана каша, салат та курячі крильця. Євген працює у харківському ресторані, а у вихідні чаклує на волонтерській кухні. Тут йому навіть дали позивний «Восьминіг».
Позывной «Осьминог», потому что быстро выдаю все. Ну вот с восьми до двенадцати я справляюсь со всем. Тысячу порций первого, второго. двести литров супа, сто пятьдесят гарнира и курицы килограмм семьдесят. Воевать я не могу, я глаз один не видит. Поэтому пришел помогать. Чем могу, тем помогаю.
Бажання допомогти і об'єднало усіх волонтерів на цій кухні. Вони приходять сюди у вільний від роботи час, готують, спілкуються та підтримують один одного. Адже чи не кожен має свої пережиті жахи. Тож за роботою проходить і своєрідна психологічна реабілітація.
Потім, коли я вже вилізла з підвалу, зрозуміла, що я теж можу допомагати.
У меня сын служил, тоже это самое, его кто-то же тоже кормил, и я решила, что нужно приходить помогать.
Для госпиталей, для деточек, для наших мальчиков, которые воюют, защищают нас. Надо нам всем помогать.
А цей юний кухар заради волонтерства навіть відпрошується з уроків у школі. Роману чотирнадцять. Тут він раз на тиждень випікає хліб. Присягається, що наздоганяє навчальну програму самостійно.
По сімейним обставинам я пишу заяву, та мене відпускають. Кажуть, що це взагалі добре, що я допомагаю військовим. Тісто роблю та хлібчик роблю. Я не можу сіди, сіди, сидіти на одному місці, та це, ну, це дуже класно допомагати військовим.
Пекельна кухня. Саме так назвали свою організацію волонтери, адже зародилася вона у пекельних умовах, в підвалі хостелу. Коли Харків нещадно бомбили, там ховалися люди і вирішили не сидіти без діла.
Давайте годувати військових, давайте годувати. І там була маленька кухня, дуже маленька, на якій насправді пекли пиріжки, там і готували якісь сніданки для хостела. Вона взагалі була не розрахована на якусь велику кількість. І люди, які там були, просто всі разом почали щось робити. І перший раз нам привезли продукти з-під Полтави, з Козельщина, є таке, таке, таке село під, під Полтавою. І там ну, просто людина приїхала з прицепом, їхала по селу, і люди просто складали продукти в цей прицеп.
Нині ж на допомогу волонтерам приїздять навіть з інших країн. З Америки, Австралії, Європи чи Китаю. Іноземців не лякає, що кордон з ворогом близько.
Ми чули вибухи тут, але вони були далеко. Ніхто цього вже не боїться. Ми продовжуємо пекти хліб. Я ще був волонтером у Львові, але там я відчував, що я далеко від усього. А в Харкові ми ближче до військових. Ми даємо їм свіжий хліб, гарячий плов.
They, they don't know that I'm here, <laughs> um, but the friends that know I'm here um, are worried and don't understand why I came here um, instead of just donating.
Мої рідні не знають, що я в Україні. Я розказала тільки друзям, але вони не розуміють, чому я поїхала сюди, адже могла просто донатити. Але, як на мене, цього недостатньо. Саме тут я відчуваю, що потрібна.
Um,
Майже півтори тисячі хлібин та понад тисячу порцій гарячих обідів за день готують на цій кухні. Годують військових, дітей та поранених у лікарнях. І припиняти свою справу не збираються, допоки люди потребуватимуть їхніх обідів. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.